Вже з середи Україною пройдеться атмосферний фронт. Він принесе в більшості областей сильні снігопади та крижані дощі. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозами синоптиків, сьомого грудня з надходженням атмосферного фронту опади у вигляді снігопадів очікуються у всіх західних, Житомирській, Київській, Хмельницькій, Вінницькій, Кіровоградській, Черкаській, Миколаївській та Одеській області. На решті території країни переважатиме суха та похмура погода. Що стосується температури повітря в цей день, то поки що значного потепління не очікується. Лише на півдні України температура підійматиметься до плюс семи градусів тепла, а ось на сході буде найхолодніше. Там в денний час доби температура буде опускатися до мінус дев'яти градусів морозу. Не так сильно холодно буде у північних та центральних областях, там денна температура коливатиметься від невеликого мінуса до плюс двох градусів тепла. На заході очікується до плюс чотирьох градусів. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то вона вже буде опускатися до позначки в мінус десять градусів морозу. Вітер в цей день буде переважно південно-східного напрямку п'ять-десять метрів в секунду. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від нуля до плюс чотирьох, а вночі буде від мінус трьох до плюс одного градусів. Дорогі глядачі, шістдесят п'ять відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У північних регіонах очікується температура від мінус трьох до плюс одного, вночі буде прохолодніше, від мінус чотирьох до мінус дев'яти градусів морозу. У східних областях вдень очікується температура повітря від мінус трьох до мінус дев'яти, а вночі від мінус п'яти до мінус десяти градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від мінус трьох до плюс двох, а вночі від нуля до мінус семи градусів морозу. У середу на півдні температура буде від плюс двох до плюс семи вдень і від мінус чотирьох до плюс трьох градусів вночі. У Києві шостого грудня протягом всього дня погода буде похмурою, дрібний сніг йтиме майже весь день. Вранці він може посилитись, проте до вечора поступово стихне. Температура повітря буде від нуля до мінус чотирьох градусів морозу. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Уночі очікується дощ, вранці та вдень дрібний дощ зі снігом, і тільки ввечері опади припиняться. Температура повітря становитиме від плюс одного до плюс трьох градусів. У Харкові у середу хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься до кінця дня, без опадів. Температура повітря очікується від мінус п'яти до мінус дев'яти градусів морозу. У Дніпрі весь день буде хмарним, ввечері очікується дрібний сніг. Температура в цей день буде від мінус трьох до мінус п'яти градусів.
В Одесі сьомого грудня хмарна погода протримається увесь день. Сильний дощ, який розпочнеться вранці, протягом дня повинен поступово послабшати. Температура повітря буде від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!